Усім величезний привіт! Сьогодні я прогулююсь по Трастевере, це такий район Італії. І мою увагу ось на вулиці, пішохідна зона, привернули увагу ось такі цікаві таблички. Мені стало цікаво подивитися, що ж це за таблички. Вони, як бачите, такі залізні. І прочитавши, я зрозуміла, що це таблички пам'яті людей, які загинули або вбиті були під час Другої світової війни. Тому що написано, що, наприклад, от Росанна Калло народилася в сорок першому році, депортована була у Аушвіц і розстріляна була у сорок третьому році. І тут, бачите, теж написано Ада Спіцікіно, Спіцікіно, не знаю, як правильно прочитати, теж була, народилась в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому, арестована, коли була, депортована була у Шві-, Аушвіц і ось розстріляна в сорок третьому році. Як бачите, всі практично були розстріляні в сорок третьому. Одна ось Джудіта Спіцікіно народилася в двадцять другому, а загинула вона геть в сорок четвертому. Ось такі, бачите, цікаві пам'ятні таблички. І, і ще тут я ось бачила, вони практично біля кожного будинка. Скільки людей було вбито і арестовано. А тут, бачите, написано Дахау. Розстріляна в сорок п'ятому, депортована в Аушвіц, Дахау, Лелло Самуеле. І, як бачите, ось вхід в будинок був, де люди жили, скільки людей було вбито і депортовано. І ось практично біля кожного будинку, біля кожного під'їзду можна буде знайти ось такі таблички. Ось дивіться, біля входу в будинок є ось п'ять таких табличок. Теж, бачите, коли народилася людина, коли депортована була.
Арештована, бачите, пише. Теж депортована в Аушвіц. Пачіфіко ді Консільо. Бачите, п'ять людей ось цієї, із цього під'їзду, з цієї родини було вбито і розстріляно. І також іще там ось є таблички, вони практично біля кожного під'їзду, біля кожного будинку є ось такі пам'ятні таблички. Правда, цікаво, як, ось бачите, тут одненька табличка. Пачіфіко Москато народилася в тисяча дев'ятсот восьмому, арештована в сорок четвертому, депортована в Аушвіц і розстріляна в сорок четвертому. Да, як бачите, багато людей загинуло. Теж, бачите, ось. А тут вже написано, що людина померла в сорок четвертому. Аушвіц депортована. Народилася у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому, в сорок третьому арештована, депортована і написано, що вона померла. А тут, можливо, вбита. Тут померла в сорок п'ятому. Першого, третього, сорок п'ятого. Як бачите, тут одненька і тут три. Чотири людини ось із цього будинка було розстріляно і померли в Аушвіц. Тому, бачите, практично під кожним, під кожним ось під'їздом вхід в будинок і теж є ось такі пам'ятні таблички. Бачите, Італія зберегла пам'ять про цих людей, зробила ось такі цікаві таблички, щоб всі могли бачити, прочитати. Тут написано розстріляна у, в жовтні сорок четвертого року. Тут теж написано в сорок четвертому. Як бачите, ось такі цікаві пам'ятні таблички. Ну що, сподіваюся, було вам цікаво, мені теж було цікаво, я таке вперше бачу, що пі-, біля кожного під'їзду є ось такі таблички. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляди, підписуйтеся на мій канал, стежте, коментуйте. А на сьогодні все. Всім пока-пока.